Слава Україні! Доброго ранку! Вас вітає канал Spinning T V. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте ранкову каву. Я вам зроблю огляд ось таких от гачків фірми GURZA.
від
Давайте з вами
розпакуємо. І один ай. Такий офсетний гачок. Маленький.
Такий от офсетний гачок. На ці офсетні гачки
я обов'язково прикручу
під цим ссылку під цим відеороликом внизу, під цим відео. Розповідайте друзям, діліться цим відеороликом, ставте лайки, підписуйтесь на канал, активуйте дзвоник двійним, виїжджайте частіше
на рибалку, не сидіть вдома, бо риба на дивані клювати не буде.
Сподіваюсь, камера сфокусувалась, ви роздивились. Рекомендую
рибачкам, так і рибакам, як професіоналам,
так і починаючим рибакам. Ті, хто ще не підписався
з нових гостей,
і підписуйтесь, підписуйтесь на канал, активуйте дзвоник двійним, аби не пропускати наступні відео і вам приходили повідомлення. Ось такі от офсетні гачки від
фірми GURZA, якими я вже користуюсь.
І всім рекомендую. І похожими офсет, офсетними,
більшими, ну і звичайними офсетними гачками
від фірми GURZA. Так що беріть на вооружіння. І хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на канал. Активуйте дзвоник двійним, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики. Ну і щоб недовго не розтягувати цей відеоролик, я буду завершувати. Всім бажаю приємного перегляду цього відео. Вчора був невеличкий фест з друзями на природі. Дуже
файно відпочили.
Риба, на жаль, не клювала. Погода була дуже-дуже
супер чудова. Відпочили з клуб.
З клубом. Що? Дякую вам всім за перегляд моїх відеороликів. Ну і на цьому вже я буду завершувати нарешті цей відеоролик. Дякую всім
за перегляд. Ну і з вами, як завжди, був канал
Spinning T V. До нових зустрічей.